Передусім, чого ми очікуємо. Я думаю, весь світ очікує, тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером сьогодні стабільності. В світі, на мою думку, особисто вони найбільші донори для України в цій боротьбі за виживання проти російської агресії, і ми очікуємо продовження політики зміцнення України. Безумовно, після інавгурації, наші команди вже працюють над. З містом і форматом майбутньої зустрічі там будемо проговорювати ключові питання. Детально в них йти зараз не буду зарано. Але найголовніше для нас ви знаєте: ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось. А хочемо закінчити справедливим миром. Для цього нам потрібна впевнені, що Росія не повернеться з війною знову проти України, і для нас потрібні сильні гарантії безпеки на сьогодні. Для нас Стратегічно гарантіями безпеки є і членство в Європейському Союзі, і членство майбутнє членство в НАТО, і серйозні пакети зброї, і підтримка нашої армії, яка не може зменшуватись в рази, коли ти є сусідом з Росією, з мільйонною армією, яка в будь-який момент може прийти знову війною проти української незалежності, української свободи, От, В принципі це загальні речі, а безумовно, Мовна зустрічі з новим президентом з його новою командою зустрічі будуть. Вони будуть пропрацюватися, дати, продати. Поки що ми не готові комунікувати.